Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас погодка плюс десять. Вирішив позакривати по одній задвижки на вуликах оцих, де сітка. По одній закриваю поки що. Тут теж закрию одну. В того там теж закрив одну. Магазин, кстати, прийшов мені вчора сто сорок п'ятий до цього лісонівського вулика. У мене тут було два, а на тому був один. І прийшло мені тут ще канді таке, апіканді. Воно схоже на, напевно, польське, да, польське. Будемо ставити на деякі сім'ї, яким, яким потрібно. Оці поставлю, щось вона клуб рихлий. І ще там деякі, які сильно рихлий клуб, будемо ставити. Бо в мене цей рік з кормами трохи так. В одній багато, в одній не дуже. І прислали мені такі канді на пробу. Це від компанії Лисонь. І зараз ми попробуємо його, яке воно, дивіться, воно тут таке воно. Ніби воно тверде, але пальцями прижимаєш, воно м'ягеньке. Ну це з холодного приміщення, при нулю виніс тільки що. Воно дуже холодне зараз ще. У нас вночі мороз був. Ну якщо тако прижимати пальцем, дивіться, воно, воно м'яке. Бачите, розкиршується. Ну, м'ягеньке, дивіться, таке. О, я не, не показую вам. В общем, воно м'яке, дуже класно. Ну там отзиви я викинув свою групу, там пасіка з нуля. То люди пишуть, що дуже класне. Брали. Що дуже класне канді. Зразу скажу, скільки воно коштує. Коштує шістдесят п'ять гривень. Одна така кілограмова вона, наче. В ящику двадцять кілограм. Так, зараз я в кінці там прикріплю, коротше, контакти, номери телефона, посилання на сайт. Зараз будемо ставити, пробувати. Зараз я поставлю на стойку камеру. Я не знаю, чи воно мені там ще стане. У мене такий вулик тут специфічний. То, мабуть, треба було б його зробити тонше, не знаю. Та може стане. Може і стане. Зараз побачимо, коротше. В общем, тут зараз я хочу трошки розімнути, щоб воно стало тоньше, бо боюсь, що не стане кришка.
У мене там під кришею мінвата. Ну ладно, коротше. Взяв я ножа, наверно. Так, ми будемо його ставити вдоль, наверно, так. Чи по ширині поставити. Поставимо по ширині. Зроблю такі надрізи. Вони собі візьмуть, скільки буде їм надо. Так, я хочу попробувати, яке воно насправді. Що це таке за штучка. Зараз я теж попробую. Якщо бджолам можна їсти, то людині теж можна їсти. Ну, знаєте, на цукор не похоже. Воно тут як щось, ще щось є, мабуть. Коротше, рискнув я попробувати. Ну, що тут ризикувати? Якщо воно для бджол, то можна і людині, в принципі. Ми ж їмо після бджол. То, що бджоли їдять. Так. В общем, поробив я такі надрізи. І зараз будемо ставити. Попробуємо. Вони, вони вроді були як наче рихлий клуб, коли я останній раз відкривав. І трохи як тривожні були. Не знаю, може в них корма в натурі заканчується. Ну, зараз попробуємо поставити. Якщо не дадуть вони мені дрозда. Зараз ще кришка закриється, все нормально. Так, все, кришка закрилася. Не хотілося трошки їх душити. Ну, якось так засунув, в общем. Вони до центру дійшли. Якби нормально все. Ну, лучше хай воно буде, в принципі. Якщо їм воно треба буде, то вони візьмуть. Вони від передньої стінки. Від передньої до середини. То якби все нормально.
Так, зараз ще якусь сімейку поставимо. Так, мабуть, ще цим поставлю. Тут щось не сильно їх багато, але вони вже далі центра. Вже приближаються до задньої стінки. То краще, краще їм поставити. Трошки вилітають, хочуть мене. Да, одна мене вжалила, коротше. Вже можна і поставити їм трохи, трохи утеплення. Я ще не всі сім'ї утепляю, ну вже треба було потрошки починати, бо починають матки вже сіяти зараз. Ось така упаковка йде, ящик на двадцять кілограм. Кожні по дві, ну ці пачки кілограми йдуть бумагою між собою, отак. По дві штуки і бумага. Дві штучки і бумага. Отак вони запаковані. Так, ну все, друзі, всім кому надо, я оставлю номер телефонів, посилання на сайт, там ще може що вам надо буде, можете собі обрати. А я йду ще поставлю там деяким сім'ям, яким надо. Все, друзі, всім пока.